Слава Україні, героям слава, друзі. Їдемо на кукурудзу. Подивіться, чи вона стоїть там, коротше, розбили дорогу. Не знаю. Зимою ми приїжджали, не було, це ось весною. Далі не їдемо, щоб не застрять і не кататися по полях ріпаку. Ріпак когось посіяний такий. Ну, коротше, дорога розбита, не знаю. А чимось приїхати, попробувати її розрівняти, поки не всохлося. Треба подумати. Коротше, і чи наша там хоч кукурудза стоїть, може, це нашу кукурудзу там вже вивезли. А ми думаємо, що вона там сохне. Ну ладно, зараз дойдемо, подивимося. Коротше, дорога убита, жах. Зараз поміряємо, що тут. Мокро.
Ні. Я хочу просто жопу взяти, вона даже.
Земля мокра, кажуть, дуже. Аж мохом покрилась.
А, сухо.
На зуб суха.
Так. 8 кукуруза.
16. 18,2. Блін, якби дощів не було.
Да, було б неплохо.
Пару днів.
Вона вообще б скинула.
Що, кукурудза у нас стоїть. Правда, у нас тут на полі 9 гібридів. Це у нас тут з краю Нісовська. Ось трошки попадало. В принципі, не печально. Качан нездоровий. Є разний. В принципі, не порчено. Такий. Що там далі? Якось так. Будемо молотити, будемо показувати, що воно вийде. Земля, звісно, мокра. Ще й дощі. Так, дивіться, Лемкен стоїть на 38 захват. Три корпуса. І що я хотів? Лемкен. Ось. Лемкен. Класно, звісно, оре. Заїхали подивитися. А, ось о, назва.
Лайка.
Джон Дір 6135 бешка. Хода 10,5 кілометрів. От вали, звісно, такі довгі, здорові. Укладає класно. Звісно, друзі, бомба. Красота. Розливає. Вон ходить трактор, не бачу. Дальше теж з Лемкеном. Там тільки хуже він вкладає, там захват вроді 50, тут 38. Довольно класно, конечно. Сейчас заміряємо глибину. Ну, я думаю, тут глибина сантиметрів 25. Земля дуже-дуже мокра. І прошлогодні поживні рештки ось виорюються. Видно, що не дискована була кукурудза, напряму виорана, не перегнила. Ну, звісно, красота. Хочеться такий плужок. Зараз глянемо, як той наорав.
Ну, мокро, дуже мокро. У мене кукурудзі тут трохи підсохло. Каже, що не забивається навіть осінню, коли кукурудза не вляглася. Каже, нормально цей плуг взагалі. Оре, питань нема. Трьохкорпусний. Таке хоч продавати тестіка та куплять такий плуг і потихеньку колихать земельку. Класно, звісно. Без дисковки, без нічого. Так, це ми приїхали, де здоровий трактор, восьмикорпусним. Ну що тут земля не так розсипається і трошки хуже він оре, ну це по одній причині. Залипають корпуса. Тобто вони там ще не протерті, так як положено. І вони залипають. Ну, тут низовина трошки хуже, ну, тобто, точніше, тут низовина мокріше, там, де я менший знімав, сухіше. Ну, все одно видно, що корпуси трошки хуже орять. А глибина тут, зараз глянемо. Може, він глибше йде. Земля, звісно, мокра. Ну, хлопці тягають. Та ні, по глибині я б сказав так само. Тільки видно, що тут трошки ширше рілля, так як захват 50. Ну, видно навіть, де деякий корпус залипає. Тобто ось три вони більш розсипають, а он четвертий. Видно залипі такі ямки. Ну, я думаю, якби сухіша земля, то і цей би класно орав. Так що, друзі, так, попали ми, подивилися на оранку Лемкінів.